Я чітко розумію, що життя там, за смертю, воно 100% існує. У мене йшла з життя мама. Останні місяці вона просто мене не дочекалась. Я мала приїхати, вона не дочекалась. Вона от раніше померла. І вона мені почала снитись. По-перше, перед смертю за 2 тижні вона мені наснилася, що ми заходимо в потяг. Я, моя донька, моя мама і її чоловік. І мама посміхається, посміхається. У мене такий мороз зараз по шкірі. Я чітко пам'ятаю, в якій вона сукні. Фіолетовій сукні, в дрібні такі квіточки, в камизельці, як вона говорила, в намистах, така красива. І посміхається так тихо. І ми сідаємо, такий цікавий потяг, така лава довга, з одної сторони вікна і з другої. І ми сідаємо, і вона так просто тихо посміхається. Господи, хоч би не розплакатись, я взагалі не чекала. Я знала, я ж казала вам, що я в потоці почну розповідати, з іншого взагалі збиралась. І чую голос: провожаючи, будь ласка, покидайте вагон. І ми з донькою виходимо, а відчим, її чоловік, лишається. І в останній момент, перед тим, як мають зачинятися двері, він вискакує.